Мої вітання всім добрим людям. Ну що, трошки по русофобствуємо. Висловлю деякі свої думки. Е, я вважаю, що в усьому винуваті русські. Ну так. Пам'ятаєте, ще в радянські часи, ті, хто постарше, пам'ятає, якщо в крані нет води, не будемо продовжувати, всі пам'ятають, молодь, мабуть, не пам'ятає, але спитайте у батьків чи у дідів. Ну так, це вони таким чином відводили від себе вину. Бо винуваті у всьому вони, а треба ж кого-то звинуватити, і треба ж крайнього знайти. Ну так, у всьому винуваті вони. І мова не йде лише про теперішній час війни, про цю активну фазу теперішню, хоча що вважати активною, що неактивною. Хто сказав, що в дві тисячі чотирнадцятому році фаза була неактивна? Ця терористична фашистська Росія ввела в Україну війська, натворила тут лиха, повбивала, захопила частину території реально, реальними військами. Це вже потім так поступово, поступово воно якось так стихло, але люди все одно гинули. І гинули ледь не до останнього, поки не почалась оця набагато більш активна фаза вже з літаками, ракетами, танками. Ну так, мова про вину не лише про теперішній час, а взагалі в більш глобальному такому варіанті. Що мається на увазі? Оці так звані малі народи, буряти, якути, калмики, ну і так далі. Вони, вони колонізовані Російською імперією, тими ж, в принципі, можна сказати, і будемо так говорити, колонізовані русскими. І той же бурят-якут, який приходить сюди з автоматом чи приїжджав в танку в Україну воювати і вбивати українців, він же приїжджав не за свій там бурятський якутський мір. Він приїжджав воювати тут за русский мір. Ну це ж факт. Тому винуваті русські. А русські приїжджають, да, вони, коли вони тут, то вони винуваті. І русські винуваті всі взагалі, от всі сто відсотків русських винуваті. Ну, хай не сто, там, може один, два, три відсотки не винуваті, але вони, оті не винуваті, виїхали з цієї ганебної території ще, ну, навіть з дві тисячі восьмого, з, з часу нападу отієї терористичної країни на Грузію. Вони вже тоді розуміли, що там нічого не може бути нормального. А ті, хто оце зараз тіка, виїжджає, це ні, це, це не та категорія, їх м- поздно пить боржомі, як кажуть. В ракурсі, що поздно пізно доводити, що, що ми хороші, ми не підтримуємо війну, ми проти війни. Ні, це вже не працює. Ну, для, просто для розуміння. Так от, е, конкретні люди, оці буряти, якути, калмики, ну і їх ще купа інших, це просто так, умовно, оці три народи так якось так навожу. Вони, якщо конкретна людина прийшла сюди воювати, вона винувата. Вона винувата за конкретно свої дії. Те, що вона когось вбила, щось там порушила, зруйнувала, ну взагалі стріляла просто. Вона винувата, ця конкретна людина. Вона має бути за можливістю притягнута до відповідальності. Їй має бути висунутий ну і оголошений вирок, а до того пред'явлено звинувачення. Це конкретна людина. А сказати, що всі буряти, всі якути, вони такі-сякі, і вони винуваті в тому, що почалась війна, ні. Їх можна пожаліти. Вони окуповані. Їх окупували давно-давно, їх довели до такого жалюгідного стану їхнього життя, зрусифікували. На тему русифікації згадується, раніше дивився чат рулетки, і саме Андрія Полтаву. І от виходить у нього там на, на половині, на половинці оті екрану якийсь там бурят-якут. Ну і Полтава його питає: ти хто? Каже, я русский. Полтава шуткував, що каже, да, русский, глаза узкі. Так от, так вони себе ідентифікують своїми, ну, не дуже розумними мізками, вони себе ідентифікують як русські. Вони приходять сюди відстоювати і воювати за русский мір. Ну і, звичайно, все ж таки винуваті творці оцього русского міра. Подобається, не подобається, але це факт. А от русські винуваті всі. Тому е, я вважаю, навіть коли м, писати, оце там, ну, хто що пише, хто що говорить, Я вважаю, що треба менш писати просто Росію. Ну, я росіяни вже ніколи не пишу, воно якось так у мене вже автоматично. Росіянці. Це більш так зневажливо, але за що їх поважати? Тому росіянці. Вже немало людей теж так пишуть, вже бачу в різних, і навіть офіційно, і, ну, офіційно, в якихось виданнях, видання, звичайно, приватні, то можна писати все, що завгодно. От, і росіянці, росіянці. Але навіть оцей, оце слово росіянці треба писати менше, ну, в залежності від того, про що йде мова. Але якщо мова йде про реальні злочини, про те, що творить Росія, то все ж таки бажано писати не росіянці, а все ж таки русські. Винуваті в якихось там діях, що щось там скоїла та терористична, терористичне утворення, то винуваті русські. Ну от якось так. Бо, бо все ж таки, і це стосується знов-таки не, не, не лише України, а якщо подивитися оті ж там Russia Today і, і всі інші оці злочини, які, ну, хай не офіційні злочини, бо, звичайно, Russia Today, ну, навряд чи хтось, ну, поки що на цьому етапі в будь-якій країні може визнати, що робота його, їхньої Russia Today, що це злочин. Хоча з точки зору здорового глузду, так, це злочин, це зомбування, але ж це зомбування на користь е, руського міра. І знов-таки е, там, там ні до чого ні якути, ні буряти, ні калмики. Там русські. До речі, оці русські нацики, які е, поїхали з Росії, вони ж начебто е, проти е, цього, е, цієї сірої молі плішивої кремлівської, наче вони з ним не погоджуються, їх там пооб'являли іноагентами, і вони поїхали, вони собі вільно живуть в нормальних європейських країнах, і звідси там щось, е, ну, знов-таки пропагують свій руський мір. Вони не погоджуються з тим, що робить зараз сьогоднішня їхня, ну, в принципі, їхня влада. Вони б хотіли б трошки по-іншому, але це трошки в якомусь сенсі може щось краще, а в іншому може щось і гірше. Так що все ж таки я ж кажу, якщо в крані нет води, винуваті русские. Ну, така е, невеличка русофобська, русофобський такий е, відосик. Дякую за увагу тим, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, коментуйте. Може, хтось там чи не погоджує, чи не погоджується, чи хтось, може, ще там ще більш різче хоче, різкіше хоче там щось висловити. Пишіть, пишіть, пишіть. У мене коментарі відкриті для всього. Дякую за перебування на моєму каналі. Підписуйтесь, лайкайте. Слава Україні! До побачення!